Плотніше тільки стає. Футболіст. Плотніше, плотніше, вони вмісті.
Соболенко керує, да? Да. <laughs> Тут виникло питання, чи встануть з коліна, да? <laughs> Після того. Михайло Юрійович, е, радий вас бачити. Розкажіть е, привід, з якого сьогодні зібралася така поважна компанія, такий поважний колектив.
Ну, привід такий, добрий день. Привід такий, звісно, тяж, тяжкий для нас, для всіх, бо скільки років ми грали в футбол з Толею. Е, Були в нас там різні історії. Ну, я так, ще чуть-чуть молодший, чим оці будуть всі малиші, які будуть зараз виходити зі мною грати в футбол. Вони трошки старші, ми більше з Толею грали в футбол. Я якийсь там невеликий час пограв, але вже в ветеранському футболі ми вже тут пару теж там десятки років пограли. Правда, не так часто, як, як ми б хотіли грати в футбол. Ну, це річниця пролетіла, як нема Толі. Не віриться, чесно кажучи. Іду по городу, дивлюся, де цей пузатий наш футболіст. <laughs> А його вже нема. Ну нічого, він наша, він живе в наших серцях. Таке, я так думаю, що він десь рядом з нами. Десь може буде кожного підтримувати, десь підставить ногу, якщо ми не попадемо по м'ячу. Ми пом'янемо сьогодні, безумовно. Безумовно. Не можна говорити там, з гру- з грустними глазами, як то говорять. Обязательно це була людина позитивна, з таким великим чувством юмора. І от мені особисто не вистачає, не вистачає цього юмора нашого, бо з ним по телефону чи при зустрічі ну, не можна було нормально говорити. Це ми <laughs> задихалися від сміху один від одного. От. Ну, я думаю, так само в такій же веселій обстановці пройде сьогоднішня наша ігра. Товариська зустріч. Воно наші молодіж там хтось раком передівається, <laughs> хтось, хтось боком.
Як може, <laughs> хто як може.
Як може, да.
Да.
Ну, готовим, тим, тим не менее, ми готуємося до ігри.
Е, Михайло Юрійович, е, от ви правильно сказали, що Толю пам'ятаю всі як дуже позитивну людину з таким видатним почуттям гумору. А могли б, ну, да, це такий привід е, сумний. На жаль, Толі з нами вже немає тут. Але я впевнений, що також він тут поряд з нами десь літає, десь в паралельних світах, не знаю.
Десь паралельно там, да.
Е, могли б розказати якусь е, історію, пов'язану з ним таку, бо з ним куча різних позитивних, кумедних, правильно казали, що навколо нього завжди таке іскрилося життя. От якусь історію з ним.
Ну, таких дуже багато було. Я так зараз навскидку не, не можу там згадати, що там у нас було таке смішне. Ну, це було постійний, постійний, постійний юмор з його сторони був. Якось хотілося підтримувати. Я, я не можу так згадати якусь історію. А, ну була така історія в нас в шістнадцятому році. Валера Ковальчук нас зібрав теж таких ветеранів, хто там приїхав у мене в той час, хто там був, і грали ми товариську зустріч. То там Толя, він же любитель нас був бити головою, у нього така лисинка була. Там От, і якийсь момент він замахнувся бити головою. Ну це, кстати, є і на відео теж. Ну тут він падає, як цей Вінні-Пух. <laughs> Перекотився через голову. Він так, туди-сюди, туди-сюди, як Вінні-Пух. Оце воно таке з останнє, що я пам'ятаю, коли ми з ним брали. А так, ну це був юмор, ну постійно. Ну це, слава Богу, що така людина була в моєму житті. І він так і залишиться не тільки в моєму, в твоєму, всіх, хто його знає. На жаль, небагато вже залишається тих ветеранів. Кое-хто вже готовиться до турніру вісімдесят, кому за вісімдесят, кому за сімдесят.
Тобто шістдесят плюс це вже молодіж.
Це, це, це вже молодіж, нікуди, це вже не молоді. Так що будемо його пам'ятати, пам'ятати, знаєш, світлою такою, це сонячний день. Бо він якось, я не бачу його в день дощовий, в день осінній якийсь такий, негарний. А зараз він такий день, сонячний день. Я думаю, що він отако трошки роздвинув. А, ага, це в мою честь. Ну, слава Богу, я ще теж там, хлопці, з вами. Ну, це такі мої враження про нього.
Дядь Вова, я вибачаюсь, до вас звертаюсь так, бо я вас дуже давно знаю. Пару слів про Толю Геренштейна, на честь якого ми сьогодні зібралися.
Хороший дуже товариш, давно ми знайомі один з одним ще з дитинства, от, з, десь з одинадцяти, з дванадцяти років. От, ну, підтримували ми дуже хороші стосунки. Що можна сказати? Людина, яка була в, скажімо так, в суржику влюблена в футбол, в спорт, значить, якби була можливість знайти його записи, його вірші на футбольну тему, його е, такі аналізи, там вони змагалися ще з однокласником, там Сережа Іванов такий був, от, і десь є. Хто краще щось зробить, якийсь опис ігри і так далі. От. Ну, людина фанат, фанат до мозга костей. От. Практично не було в нього ніяких е, таких людей, які б його не, не любили. Все-таки він абсолютно з усіма був толерантний, з усіма він знаходив юмор у нього, з усіма він знаходив якісь за общу мову. Ну, не було, нема, нема, не, не то, що там говориться щось е, добре е, про людину, якої нема. Це в самом деле факт. Тут любий, е, люба людина, яка дотожна до футболу е, і до спорту в Умані, абсолютно розкаже і ті, нічого поганого про нього не скаже. Тим більше я йому ще е, признателен за те, що він свого сина віддавав спочатку на футбол. Потім попросив я його все-таки віддати на настольний теніс, він займався в мене, попав в всеукраїнський рейтинг, хороший хлопчина, все, ну так як вся їхня сім'я. Тому в цей день хочеться поздоровити всіх тих, хто прийшли, а його пом'янути хорошим добрим словом, він цього заслуговує.
Дякую.
Фотографировать.
Так, все, поїхали, давайте, время йде. Ноги сормять.
А, на голову йому, на голову. Дай мені на голову.
Та він не так, він так. Бам. Так, ну що, скільки нас е, футболісти отдельно, чи ми вже всі вместе? Давайте, начинаем.
Раз, два, три, чотири, всі остальні туди.
Е,
Та давай все в формі, так яка разниця, щоб виграти на
А. Та ні, ні, ні. Ти нас скільки? Раз, два, три, чотири.
Саня, йди сюди.
У вас п'ять, а ти, Ігор, ти за нас.
П'ять, а Ігор, Ігор там у вас.
Ти за
Це трансферний ринок зараз. е, Це трансферне вікно і трансферний ринок відбувається, так?
Играем.
І ось після матчу пенальті драматична розв'язка гри. Валерій Пилипович Ковальчук. Удар! Чорт побери!
Не, ничья. Все равно у нас ничья. У нас не может быть.